Диво виникає там, де я відмовляюсь знати. Диво виникає там, де я ставлю таке питання. А чи я певен, що моя думка про це має зміст? А чи певен я, що ця думка взагалі має зміст? І тут є місце диву. І тут є місце майбутньому, бо майбутнє повністю не визначене. Але ну як людина себе поводить? Вона каже, я хочу, щоб завтра сталося так, а через рік отак. Я хочу, щоб скінчилася ось ця подія, а почалася ось ця подія. Мені треба цього більше трохи, да? А цього трохи менше. Ось це і є майбутнє. Тобто майбутнє повністю зіткане з матерії минулого. Воно не є майбутнім. Курс дивотворіння крапелька за крапелькою, день за днем приводить нас до іншого мислення, яке називається бачення. Бачення. І тоді ми бачимо світ таким, як він є, таким, як він створений.